Вправа сорок дев'ять. Двоє складальників електронної техніки, працюючи з однаковою продуктивністю, складали дрони. Від англійського дрон – гудіти. Один складальник працював чотири місяці, а інший – шість місяців. Другий складальник виготовив на двадцять вісім дронів більше, ніж перший. Скільки всього дронів виготовив кожний складальник? Ну що ж, щоб зробити цю задачу, я не знаю, як її записати в скороченому вигляді. Записуємо розв'язання. Ну, давайте міркувати. Вони працюють з однаковою продуктивністю, тобто виготовлюють одну і ту ж кількість дронів в місяць. Добре. Але другий у нас складальник працював шість місяців, а перший чотири місяці. То виходить, що другий складальник працював на два місяці довше. Давайте зробимо тоді першу дію. Так. шість мінус чотири дорівнює два. Пишемо в дужках місяці. Тобто на два місяці у нас е, більше працював другий складальник. Добре. Ми знаємо, що він працював на два місяці більше. Тому що він працював на два місяці більше, тому він і виготовив двадцять вісім дронів. Адже якщо вони працюють з однаковою продуктивністю і вони працювали однакову кількість місяців, то ніякої різниці не було. Добре, якщо він виготовив двадцять вісім дронів, тому що більше працював на два місяці, то щоб знайти його продуктивність, скільки він виготовлює дронів за один місяць, нам треба двадцять вісім поділити на два. Пишемо тоді друга дія. двадцять вісім поділити на два. Ну і це дорівнює чотирнадцять. Пишемо в дужках чого? Дронів. Це продуктивність. Продуктивність другого складальника. Продуктивність, тобто скільки він збирає за місяць. чотирнадцять дронів. Але скільки складає другий, стільки складає перший, тому що їхні продуктивності однакові, це сказано в умові задачі. Добре. Ну, яку тоді третю дію? Третю дію ми вже можемо е, знайти, скільки перший складальник складає дронів. Він працював чотири місяці, то пишемо тоді третя дія.
Та чотири місяці, що множиться на чотирнадцять, це його продуктивність, і це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді перемножимо. Я навпаки чотирнадцять перемножу на чотири. Від цього добуток не зміниться. чотири на чотири – це шістнадцять, один на чотири – це чотири. Якщо ми додамо, буде п'ятдесят шість. Отже, перший складальник п'ятдесят шість складе, пишемо чого? Дронів. Це е, виготовить, виготовить перший складальник. Є. Е, ну і четверта дія, як нам знайти, скільки другий складальник виготовить. Ну, він працював шість місяців, то тоді ми пишемо четверта дія, шість, що множиться на чотирнадцять, тому що він чотирнадцять виготовлює кожного місяця, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. шість треба помножити на чотирнадцять, або чотирнадцять помножити на шість. Я ось тут буду множити чотирнадцять, що множиться на шість. шість на чотири – це двадцять чотири, один на шість – це шість, додаємо чотири, а отут вісім, вісімдесят чотири. Так, пишемо, і це дорівнює тоді вісімдесят чотири, пишемо чого? Дронів. Це виготовить, виготовить другий складальник. Ну що ж, ми знайшли, скільки дронів виготовив кожний складальник. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перший складальник пишемо так, е, перший п'ятдесят шість дронів. Дронів виготовив перший складальник. Так. І вісімдесят чотири дрони виготовив другий складальник.
Ну що ж, ось така задача на логіку. На цьому вправу завершено.